Що це чуєш, це вчора тут тачка втопилась?
Ну от бачиш щось, типу, таке, ну, типу, похоже. Походу.
І що, її витягнули?
Ти я не знаю, ні, походу.
Та Бог знає.
Чуєш, а бачу, там вже міст почали ремонтувати щось, блядь, нарешті.
Та хай ремонтують.
Може, не впаде.
Всім вітання, доброго дня. Сьогодні в нас буде не просто огляд, будемо вам розказувати історію дуже класного, цікавого автомобіля.
Трошки такий позаплановий огляд. Планувалося трошки інше, але вискочила така можливість показати вам класну машину, чому б ні. Так що тому ми сьогодні тут. Машина насправді дійсно цікава. Трошки, так сказати, напевно, не, ну як сказати, не базова, може така, ну не супер популярна, не супер популярна.
Не популярна.
Вона популярна, але не супер популярна. Але насправді максимально цікава. І, будь ласка, до вашої уваги Alfa Romeo Giulia 2017 року випуску.
I just want all of the money. Do you know what I said? I gotta get the dinero, the cash, and the bread. Money. Do you know what I'm saying? I'm down to do the do just as long as it's paying. Money. Do you hear what I spoke? I wanna make some dough 'cause I'm sick of being broke.
Так, цей автомобіль був придбаний на аукціоні в США за 6900 доларів з пробігом там щось 35 тисяч миль. Було пошкодження невеличке по оцій частині. Замінялось тут крило, бампер, фара, капот. І там була невелика протертість на задньому крилі. Суто по навісних елементах. Автомобіль був на ходу, він заводився і їхав, від страхової, все як має бути. Перевірили, оцінили історію, ну і привезли сюди його в Україну. Гарно відремонтували, і от вона вже така гарненька тут перед вами. Звичайно, що за час експлуатації в Україні по ній вже доопрацювалися там певні моменти, там карбонові вставки пішли, гарні диски, резина, якісь там такі інші моменти. Ну, це ми зараз поступово до того дійдемо. Факт того, 6900 можна купити таку машинку собі на аукціоні в США.
Зараз легенько перейдемося по візуалу автомобіля, бо, власне, візуал – це одне з найголовнішого, чим машина виділяється в цілому. Та? Фари, ну, дуже, дуже цікаві, дуже класні, вони чимось унікальні, бо мало в яких автомобілів є схожі фари. Та? В нас йдуть доопрацювання тут вставки з карбону, виглядають максимально дуже класно, дуже агресивно. Що мені заходить особливо, це їхні оригінальні Alfa Romeo диски. Виглядають дуже чітко, дуже класні. Аналогічно, як і супорта, йдуть з брендуванням Alfa Romeo.
З цікавого, що безключовий доступ, це в принципі база для всіх таких ну, такого плану автомобілів. Я навіть не знаю, які зараз машини там від 17-го року не можуть мати безключового доступу. Йдемо до задниці. Задниця максимально цікава, ну дуже цікава. Вона мені нагадує якісь, не знаю, ну, задницю спорткару якогось чи що. Виглядає агресивно, цікаво, дуже класно. Ще одна вставка з карбону, максимально, скажімо, в тему. Да, спойлер у нас гарний, роздвоєний вихлоп. З цікавого, що власник доопрацював вихлоп, маємо активну заслонку, яку можна відкривати, закривати. Це далі в відео будемо слухати. Зараз мені оператор з-за кадру каже, що жопа чимось нагадує BMW. Ну, як на мене, ну ні, не знаю. Вона мені більше нагадує, якщо дивитися на задні стопи, це більш на якусь Audi, не знаю, може А4, А5 в новішому кузові, що вони більш такі затягнуті. Ну, на BMW. Ну, може і для когось і на BMW, може для когось і на Mercedes. Як на мене, Альфа, вона в цьому плані чимось, ну, максимально унікальна. Значить, зараз на декілька секунд ми переміщаємось з вулиці в офіс. Розкажу вам декілька слів про двигун, який встановлений в даній Альфі. Зазвичай в таких автомобілях встановлюються два види двигунів: це або двохлітровий, або 2,9. Двохлітрові є двох типів: є на 200 сил і на 280 сил. На 280 встановлюється переважно в повноприводній версії, але і в нашій задньоприводній встановлений аналогічно двигун на 280 сил. Власник його ще доробив, він його мінімально чіпанув, зробив на нього stage 1, і, власне, після замірів він йому видає, щоб не збрехати, скажу точно, 315 кінських сил і 467 моменту. Ці двигуни на 200 і на 280 сил, вони, в принципі, відрізняються лише налаштуваннями, бо самі двигуни, вони йдуть, ну, в принципі, однакові. Налаштування турби, більший, власне, тиск і маємо на виході плюс 80 сил. Якщо говорити стосовно надійності двигунів, аналогічно дивитися на 200 і на 280 сил, власне, той, що слабший, буде мати ресурсу більшого. Відповідно, через те, що 280 сильний, він буде працювати на вищих обертах з більшим тиском, ну і в цілому від цього буде ресурс, власне, падати. Але при гарному догляді ці двигуни легко виїжджають більш ніж 300 тисяч кілометрів. В принципі, на цьому все. І стосовно доопрацювання. Зараз в відео вставимо, як заслонка працює і, ну, як зараз, в принципі, звучить вихлоп.
Давай! Так, пацани, ви готові? Переходимо до салону. Що можна сказати? Посадка, вона близька до BMW-шної, але все-таки чуть-чуть не дотягує. Так, салон, сам візуал, якщо чесно, мені здається, не спизда ні в кого. Типу, оцей джойстик чимось нагадує BMW, ну але вони зробили щось своє. Тепер давайте будемо взагалі дивитися, що тут в нас по чому. Починаємо з сідух. Сідухи на шкірі, в принципі, я не знаю, чи в них, ну, напевно, що має бути ще з підтримкою спортсідця, але ці нормальні, оце класна Alfa Romeo, така вшита її, блядь, як він називається? Логотип. Угу. Підлокотник здоровий, класний, крутий. Посадка чітка. Ну, мені подобається, нормально. Кермо. Ну, те, що тут старт-стоп, це десь до спорткарів ми відносимо, да? До якоїсь Lamborghini, Ferrari, там вся фігня. Це топ. Руль сам по собі офігенський, зручний, він такий тут знизу різаний. Підрульові пелюстки переключання передач, класно, вони такі масивні, металеві. Топ. Приборка. Топ. Великий екран тут є по центру. Справа спідометр, зліва тахометр. Все чітко. Екран. Він. Давайте. Де той ключі постав? Ключ чогось синій. Чого, бля? Хер його знає. Чікс. Єс, дивись. Екранчик офігенський. Мені він, типу, я сидів ззаді перше, мені він візуально якось переливається, типу, з тим, і таке враження, що це все, це екран. Класно дивиться, типу, прикольно. Приборка також зручна, на ній все видно, класно. До речі, в машини 99 тисяч км пробігу. Ну, що є окей, що є класно. По розходу вона досить економна, 2 літра, 10-11 літрів – це нормальний розхід, якщо на ній давати тапочку в пол. По клімат-контролю все максимально просто, ніяких екранчиків, все в нас виводиться на ось цей основний, якщо там ми температуру підключуємо і так далі. Оф, просто офнули. Я включаю, бачимо температуру, бачимо там потік повітря, все, де в нас тут є на екранчику. Чи нормально це? Та офігенно, нафіг вам видумувати ще один екран, якщо ви все можете помістити в один. Попельничка на місці. Це, ну, візуально, та, можна сказати, що десь щось вкрали в BMW, але воно тут по-своєму. Типу, в BMW воно виглядає краще. Так, далі. Джойстик керування мультимедією. Великий, нормальний, зручний. Посередині руку собі поставили, на впевненому собі включаєте музичку. Електричний ручник. Ну, по клімату я розказав. Стандартно це є двохзонний клімат-контроль, ззаді немає його. Підігрівів, на жаль, немає. Власне, В тій комплектації є комплектація поярче, є комплектація там, де є преміальна музика Harman Kardon, і підігріви, і підігріви дзеркал і так далі. Тут немає підігрівів дзеркал, тут немає підігрівів сидінь, ні передніх, ні задніх. Ну, по такому наповненню, там, що ще виділю, це круїз-контроль. І то він звичайний, не адаптивний. Радарів вона також не має. Що так само тут я звернув увагу, типу тут воно закривається, це окей. Тут є, коротше, USB-шка. USB-шка, вона, ну, звичайна. В 17-му році почали вже ставити тип-сішки, типу, на вихід. Ну, таке собі, мали би поставити. От, це зеркало, яке натискаєте тут кнопочку, воно, типу, вам не дає, щоб вас не сліпило ззаді. А тут у нас поворотники включати. До речі, поворотники включаються як на BMW. Типу, вас не падає ця, ви натискаєте оцей стрілочку, типу, вона не падає вниз, а вона просто натиснула, включився поворотник, вона вернулася назад в своє положення. Хто їздив на BMW, хто їздив на Alfa Romeo, шарить, про що я зараз говорю. От, та й, в принципі, що? Більше такого нічого я тут не виділю. Мені салон подобається. Типу, машина цікава, тому що такого, ну, немає. Типу, вони зробили своє, вони зробили його класно. Як на мене, зручно. Коротше, сів я назад, щоб що? Щоб розказати вам про місткість взагалі на задньому.
А ти розказав, що от що мені не сподобалось в цій Альфі особисто, та я от сьогодні з самого ранку сів, замерз мій чай, руки замерзли, моя дупа теж замерзла, но немає ні підігріву керма, ні, власне, підігріву дупи.
На. Я це казав, бо тому що це бубнова комплектація.
Ні тут, ні ззаду.
Там навіть немає підігрівів дзеркал.
І да, і ще немає підігріву дупи.
Вот, ну, типу, це бубен, типу, по факту. Вона ж є на гарній комплектації, але це бубнова.
Ну є. Ця більш така.
Далі. Сів я назад. Я не суперздоровий тип. Ззаду сидить, ну, я перший був підстроїв сідушку так, щоб було зручно їхати мені. Типу, і сів сюди. Тепер сів цей пан, він сів в те саме положення, що я. Нормально тобі так буде сидіти їхати?
Мені, да, ну типу, добре.
Типу, тобі ти прям комфортний.
Добре, да.
Ну, я почуваюся як залуп. От.
Це так нормально говорити?
Ну, то він ж запікає.
Запікав?
Ну. Я тут ззаді почуваюся якось так собі не дуже. От. Тому що в мене чисто такий от, типу, розтяжечка тут має бути, щоб цей. Отак от прям ніяк, типу.
О, ти мені впер вже сильно.
Вот, все, я вже вперся, я вже, типу, ну так ніяк. Так, ну, окей. Але проїхатися з одного кінця Києва в інший кінець Києва, окей. Виїхати десь до Житомира вже, це вже буде важко, важко. Так що ця машина, вона, напевно, що для двох дорослих пасажирів.
Ну і сюди дівчат кидати.
Ну і дівчаток ззаді маленьких, таких акуратних, легенько кинути собі.
1,60 м.
Да, 1,60 м накидав сюди, подружань.
Бах.
Таких малогабаритних. І окей. Собі залетіли на вірандочку. Oh yes.
На тілочку на веранді. Ой, yes!
Що
Вчера?
Телочку на веранде. О, yes!
На веранде на Днепре?
О, yes!
Тех, кто впустил.
Thank you.
У власника отака подушка, ну вона так офігенно в шию, ну, комфортно. Юра,
Тобі...
тобі за цю подушку окреме вітання і дякую за тачку.
Тобі подарували, типу, її?
Подарували тобі чи що?
Ні, так дякую за те, що дав на огляд.
А ми тут кажемо бубен, бля.
Ну, та говоримо все, яке по факту, ну що, ну є ж жирніша, є жирніша. Ця не сама жирна, ну але теж непогано.
Так може ми привеземо жирнішу?
Так а чого ви таку хуйню привезли? Ти привозив чи хто?
В натурі, бля.
Леопольд, нахуй.
Був запит від клієнта.
Що, типу, привези мені бубен з Америки.
Сука.
Давайте так от підсумок по задньому ряду сидінь. Нормально ж тут є от така лампочка, вона є в кожній машині. Більше якихось тут приколів немає. Підлокітник, він мені незручний, тому що я в зимовій куртці, я сюди ледве вліз, типу, і навіть якщо б я захотів собі поїсти Макдональдс на задній сидушці.
То, що ти ледве вліз, це не вина автомобіля, а вина того, як ти харчуєшся і взагалі цей. Ну, типа,
Ти хочеш сказати, типу, що я щось якийсь грубий, там ще там щось?
плотний.
Ну, якщо, типу, чекай, як то правильно підбирати слова, типу, якщо це такі чисто хрящі мені це <laughs> говорять, типу, ну.
Що? Ні, я, ну, типу, я не цей, що я, ну, типу, худенький, да, ну, але то, що ти грубий, це факт.
Ні.
Що ні?
Ну, типу, Паша, скільки ти важиш?
Ви от ні, зайдіть в наш інстаграм, горніть відоси вниз, от гляньте, як виглядав Віталік рік тому і як він виглядає зараз.
Все, пацани, блядь. Пішли ви нахуй.
Так, якщо в цілому говорити, як себе автомобіль в русі почуває, навіть враховуючи, що це задній привід, автомобіль досить плотно сидить на дорозі, його не швиряє і, ну, їдеш досить впевнено. Стосовно комфорту і взагалі там шумоізоляції і всього решту, якогось шуму в салоні немає. Машина їде плавно, машина їде легко. Що мені заходить особисто, це власне підрульові пелюстки. Вони тут величезні, вони тут гарні, вони тут металеві. Можна легко кинути дві передачі вниз і дати плотного тапку. Ще й навіть за рахунок того, що вихлоп, машина їде офігенно, дуже класно.
Mercedes хоче поїздити.
Можна дати mercedes чуть-чуть теж.
Що немало важливо, в автомобіля є вибір режимів їзди. Це в нас N, це як стандартний, є А, це власне автоматичний. Тут у нас на екрані гарно відображається. ЄД, це як спортивний режим, вища передача, важчий руль. І є ще режим Race, це аналогічний як D, але в нас ще автоматично відключаються всі стабілізації. Можна і боком дати жорстко, або намотатися десь на стоп. Сьогодні з самого ранку, як заїжджав заправлятися, в мене, ну, такого ще не було ніколи. Та? Можуть там замерзати двері, що їх відкрити тяжко, там ще щось. У мене тупо замерз лючок, що я його просто-напросто не міг відкрити.
Ну і що, це нормальна база, він пластмасовий, тут метал по колу, ніяких ні підігрівів, ні датчиків, ні херні взагалі ніякої нема.
Вообще. Отут, тут пластик. Тут пластик. Мужики мені на заправці щось таке, типу, відгинали, там гарячу воду заливали, бам-бам-бам. Хуй відкрили. Значить, Alfa Romeo Giulia, 17 рік. Якби я замовляв щось схоже для себе, я би взяв, напевно, на повному приводі. Візуал симпатичний, дуже класний.
А якщо взяти собі трилітрову квадропорти?
Ну, це буде ще цікавіше.
Ну, це буде дуже цікавіше, але вона там коштує цікавіше теж.
Ну, Італія, да? Італія.
Яка це Італія?
А що?
Це що, італійська машина? А чого вона в Америці тоді?
А яка? Бо була в Америці.
Типу, і американці виробляють, так? Вона збирається в Америці, а не в Італії.
Сюди йди. Іди сюди, один і другий. Дивись. Vehicle made in. Сюди дивись.
Подожди.
Італія!
Тобто він оце їхали з Італії в Америку, що там роз'їбався і приїхав потім в Україну?
Да, і Роман, блядь, казав, що вона з Італії. <laughs>
Ростик, захуя його зараз головою в сніг нахуй.
Ні-ні-ні-ні, пацани, пацани! Та, блядь, Мар'яна! Ні! А, все під низом!
Чекай, чекай, чекай.
Значить, в цілому автомобіль максимально цікавий, максимально яскравий. Мені заходить особисто досить, ну так, непогано. Та? Віталік, він такий більше BMW, їм важко догодити, але
Так, це, типа, Ну, це якби вона похожа до BMW.
Ну, схоже, десь, може так, чуть-чуть. Ну, в цілому, так. Якщо ви хочете для себе Alfa Romeo Giulia на задньому, на повному.
Хочете Stelvio, хочете, ну, взагалі, повністю, що хочете. Повний задній, передній, не знаю, поставимо вам сюди електропривід, якщо хочете навіть. Так що,
В цілому, звертатися де треба правильно, в Spirit Auto. Знайдемо, доставимо, викупимо, відремонтуємо, завеземо прямо під хату. І ще, якщо хочете, на цьому місці вам зробимо чіткий відеоогляд вашої тачки. З вас лайк, підписка, ставте дзвіночки. Там наші всі соцмережі. Віталік, Роман, бажаю щастя.
оператор Павло.